Леся Українка контра спем сперо. Без надії сподіваюсь. Гетьте, думи, ви хмари осінні, Тож тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Безнадії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане. Ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яну буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу вагуту страшную, буду пісню веселу співать. Вдовгу темну нічку не видно, не ні на хвильку очей, зашукатиму зірку провідню, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.